Всім привіт! Цей відеоролик буде присвячено зварюванню дамаського пакета на газовому горні при використанні в якості флюса товченого скла. Значить, суть, сама суть відеоролика показати процес зварювання дамаського пакета на склі і зробити висновок, чи варто використовувати товчене скло в якості флюса, чи, можливо, не варто. Зараз я оцю пляшечку перетовчу у порошочок. Так. Так. Так, так. Так, а тепер у мене є ось спеціальна ступка, в яку я закидаю ці всі обломки.
Ну ось тепер в мене є товчене скло. Так, пакет я буду збирати із стали ха ве ге і У вісім. Я підготовив пластинки і попередньо зачистив їх болгаркою. Справа в тому, що якщо взяти пластину не зачищену болгаркою, то її поверхня має, ну, нерівності. Навіть якщо флюс ось цю окалину всю розчинить безпроблемно, то при зварюванні пластин оті нерівності, в отих нерівностях може остатися шлак. І ну, в мене таке бувало, що коли вже остаточно клинок слюсариш, дивишся, а там, ну, і не проваром його не назвеш, ну якесь таке воно неправильне. Закувався шлак. Його небагато, зовсім трошки, але він закувався, і при протравці, уже остаточній протравці, цей шлак витравлюється швидше. Получається таке не зовсім красиве, ну, якість клинка падає при цьому. Тому, тому, тому я буду збирати пакет із... Збирати і варити пакет, попередньо зачистивши болгарку. І тут трохи він, він вже поржавів, ну це не суттєво. Так, збираю пакет через один у вісім ха ве ге. Так, я підготовив пакет, підготовив товчене скло і підготовив соду. Справа в тому, що у скла конкретної температури плавлення немає, воно аморфне. І воно починає спочатку так текти, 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 потім спочатку густе, потім стає рідшим. Можливо, щоб, якщо воно буде дуже густим, я добавлю соду, тоді воно стане рідкішим. Починаю зварювання.
Пакет прогрівся. Зараз я покажу, як він виглядає через світофільтр у горні, і буду профлюсовувати. Скло так легко не плавиться, як тура. Назад горно завантажую. Зараз покажу, як виглядає пакет при температурі тисяча сто дев'яносто градусів.
І так ось я зварив такий пакет, зачистив, розрізав і зварив, зібрав новий пакет. Ну, як ви бачили, нормально не проварився пакет з першого разу. Я профлюсував його спочатку ж склом, потім він на його почало рвати по швах, я профлюсував, додав соди в скло, також профлюсував його, також почало рвати. І тоді я профлюсував бурою і по-людськи доварив пакет. На цьому е, вважаю експеримент завершеним. Е, вважаю, що він не вдався. Е, ну як він вдався, тому що він показав, що на бурі можна легко варити, а на склі можна варити, можна варити, але не легко. Е, і питання, навіщо варити на склі, якщо можна варити на бурі без проблем.
Ну, думаю, що комусь цей відеоролик буде корисний. Для себе я висновок зробив. Є бура, як флюс, і є все остальне. На бурі вариться без проблем, на всьому остальному варить то можна, але з нюансами. І, можливо, ще якісь флюси є, яких я не бачив, які краще за буру. Ну, пишуть, що є, але вони токсичні, ядовиті і так далі і тому подібне. Значить, думаю, що відеоролик буде комусь корисний. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить. Зараз я доварю цей пакет на бурі по-людськи.